Бажаю здоров'я! І ви вже на п'ятому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали цікавий ефект Brush Stroke. На цьому уроці ми будемо встановлювати і розбирати плагін FX Console. Тож не будемо гаяти часу та поїхали!
На цьому уроці я хочу показати, як встановлювати плагіни до програми Adobe After Effects і користуватись ними. Тому почнемо з плагіну FX Console від відеостудії Copilot, у якої є ще багато різних плагінів. Тож, для початку вам потрібно завантажити плагін з Google диску, посилання на який я додав в описі, як зазвичай, під цим відео. Важливо, попередньо програма After Effects повинна бути закрита. Тож відкриваємо папку з плагіном. Далі відкриваємо програму для інсталяції. В нас відкривається вікно, де перше, що нам пропонують, дати згоду на встановлення програми та попереджають, що програма повинна бути закритою, про що я теж сказав раніше. Отже, натискаємо I agree. Далі в нас з'являється вибір папки для встановлення плагіну. За замовченням в нас стоїть плашка для версії 2019, яка автоматично була визначена плагіном. Але нам потрібно додати пташку Custom і видалити пташку з версії 2019. І в нас активується плагін Path і Script Path. Нам потрібно натиснути плагін Path, де шлях повинен бути Supports Files, Plugin Ins та натискаємо Обрати папку. Все, натискаємо Install. Я цього робити не буду, бо в мене плагін вже стоїть. Встановлюється плагін швидко, тому відкриваємо програму Adobe After Effects, створюємо композицію, час та фон неважливий, нехай буде, як завжди, 10 секунд, натискаємо ОК. Далі, наприклад, створимо текстовий леєр. Параметри неважливі, напишемо текст. Центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home та центруємо Layer Ctrl-Home. Тепер, щоб застосувати наш плагін, ми повинні виділити текстовий леєр, бо інакше плагін не буде працювати, і натиснути за замовчуванням комбінацію клавіш Ctrl-Space або пробіл. І в нас з'являється невеличке вікно, в якому ми шукаємо потрібний ефект. Наприклад, для тексту використовували Typewriter, тож його і знайдемо.
Натискаємо ОК. Все, в нас одразу додалась анімація, що скорочує час на пошук ефекту і відкривання нашої панелі. Давайте подивимось, що в нас ще є в цьому плагіні. Перше, це іконка студії розробника, при натисканні на яку ви потрапляєте до офіційного сайту з плагінами, які також можете завантажити. Є безкоштовні, а є ті, за які потрібно платити гроші. Також ми можемо натиснути на налаштування або Settings і у відкритому вікні побачити вибір кольору нашого плагіну. Це Dark або Light, світлий або темний. Також shortcut, за яким ми можемо натиснути і викликати саме цей плагін Ctrl-Space. Також ми можемо додавати ефекту до списку обраних або постійних ефектів. В нас ще є кнопка Експорт, за допомогою якої ми можемо робити картинку з нашої композиції і експортувати її у форматі JPEG або PNG. Також в нас є подивитись всі завантажені скріншоти, які ми зробили за допомогою цього плагіну. Ще в нас є можливість створювати ці скріншоти, але основна, звісно, функція – це швидкий пошук потрібного ефекту. Тож, сподіваюсь, цей плагін також для вас буде в нагоді. На цьому все. Підписуйтесь та ставте вподобайку. І переходьте до наступного уроку.